Ви коли-небудь помічали, що ваша кішка може ігнорувати або навіть уникати деяких людей? Коти теж мають власні вподобання та антипатії. Сьогодні ми розповімо про шість типів людей, які часто потрапляють у чорний список котів, і чому це відбувається. Перший. Екстраверти та надто активні люди. Коти цінують спокій і передбачуваність. Люди, які постійно рухаються, жестикулюють, голосно сміються або нервово збуджені, дратують вихованців. Для кота поруч із таким яскраво вираженим екстравертом людина стає стресогенним фактором. Тварина може почати уникати контактів і ховатися. Другий тип. Люди з різкими запахами. Цитрусові аромати, духи, запах часнику чи цибулі – справжня бомба для чутливого котячого нюху. Кішки тримаються якнайдалі від людей, що пахнуть різко. Тому варто пам'ятати про це, якщо хочете, щоб вас любили ваші пухнасті друзі. Три. Маленькі діти. Не всі кішки люблять активних малюків. Діти часто тягають тварин за хвіст, штурхають або змушують робити те, що їм не хочеться. Кішкам важко передбачити, що станеться наступного разу, тому вони уникають таких контактів. Важливо навчити дітей поважати особистий простір тварини. Тоді котик залишатиметься спокійним і щасливим. Четвертий тип. Надто настирливі гості. Багато кішок дратують гості, які обов'язково намагаються погладити або взяти їх на руки. Байдужість, інколи котяча обережність – це спосіб захистити себе. Кішки прагнуть самостійності та контролю над ситуацією, і настирливість людей сприймають як загрозу. П'яте. Нав'язлива увага. Кішки ненавидять зайві ласки та постійну увагу. Люди, які готові цілими днями грати з вихованцями без перерви, можуть опинитися в чорному списку. Тварина навмисне уникає їх, щоб зберегти власний комфорт і право на спокій. Шостий тип. Люди, які не поважають особистий простір. Особистий простір – це святе для котів. Вони наполегливо відстоюють право проводити час на самоті. Ті, хто порушує цей простір, ризикують опинитися в списку небажаних контактів. Пам'ятай, повага до тварини зміцнює довіру і дружбу.
Коти надзвичайно розумні тварини, і вони точно знають, хто їм подобається, а хто ні. Як ви гадаєте, чи потрапили ви у чорний список вашого вихованця? Обов'язково діліться думками в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски про котів. Бережіть себе і своїх пухнастих друзів. До зустрічі!